Сьогодні ми відправилися в гори за ягодою, яка здається звичайною, але насправді має багато секретів. Її цінували наші предки. З неї робили вино, лікували хвороби та захищали дім від злих сил. Я давно хотів побачити, де росте дикий терен. Осінь – саме час. Після перших морозів ягоди вже не такі терпкі, стають м'які та солодкуваті. Восени ці кущі стоять чорні з колючками, а між ними темно-сині ягоди. Терен – це не просто кущ, це родич сливи, але дичавілий. Він росте на межі між лісом і полем, між скелею й долиною. Він дуже колючий, ніби сам боронить свій простір та ховає ягоди. Весною терен першим вкривається білими квітами. Коли ще холодно, коли інші дерева тільки прокидаються, він уже цвіте. Саме тоді бджоли знаходять у ньому перший нектар після зими, а восени його гілки гнуться від синіх ягід. І ось нарешті те, що ми так довго шукали. Ви тільки гляньте на ці непролазні хащі і наскільки багато ягід. Тож зараз будемо їх збирати і дізнаватись щось цікавеньке. І, можливо, саме час залишити свою вподобайку та підписатись, якщо ви цього ще не зробили. Ці ягоди дозрівають пізно, у вересні чи навіть у жовтні, але збирати їх краще після перших морозів, коли гіркота йде, а м'якоть стає солодкою, як, наприклад, цього року у листопаді. Плоди терену стають смачними тільки після перших морозів, тому що руйнуються дубильні речовини і ягоди втрачають терпкість. У його плодах і квітах є флавоноїди, калій, магній і антоціани. Це природні сполуки, що розширюють судини, покращують еластичність їхніх стінок та зменшують навантаження на серце. Тобто він м'яко знижує артеріальний тиск без різких стрибків. Якщо пити, наприклад, чай із квітів терену чи невелику кількість настою з ягід, це може допомогти стабілізувати тиск у довгостроковій перспективі. Його ягоди – це справжня аптечка. Вітамін С, мікроелементи, які допомагають травленню, а відвари з кори роблять при застуді. Тому й кажуть, терен гіркий та дарує здоров'я. І не дивно, що в селах його завжди берегли, вважали, що його колючки не пустять злих духів. Може, тому біля старих хат і нині стоять кущі терену, ніби вартові часу. Терен має легку седативну дію. Відвар або чай допомагає при нервовому збудженні, безсонні, головному болі, на нервовому ґрунті. Найсильніший заспокійливий ефект має цвіт терену. Саме ті ніжні білі квіти, які з'являються ранньою весною, коли ще навіть листя немає. Його готують просто. Одну столову ложку сухих квітів заливають склянкою окропу, настоюють п'ятнадцять-двадцять хвилин, проціджують і п'ють теплим або по півсклянки два-три рази на день. Такий напій знімає тривогу, напруження, дратівливість, допомагає при безсонні та стресі, полегшує спазми у шлунку або серці на нервовому ґрунті. Дія терену схожа на легкі фітозаспокійливі, такі як липовий чай, меліса чи ромашка. Він зменшує активність симпатичної нервової системи, тобто гальмує режим стресу, коли серце б'ється швидко, а думки крутяться без зупину. Поки збираю, думаю, а скільки поколінь українців робили те саме? Терен – це стародавня рослина, його знали ще в трипільські часи. І навіть у біблійних переказах згадується, що терновий вінець Христа сплели саме з його гілок. Він символізує шлях через труднощі. Його колючки – це немов випробування, які треба пройти, щоб дістатися до плодів. І це гарна метафора для життя. Нічого цінного не дістається легко. Про терен співали пісню. Її знає, мабуть, кожен українець. Цвіте терен. Це не просто слова й мелодія, це спогади, емоції, те, що передається від старшого покоління до молодшого. Ця пісня про любов і розлуку, про життєвий шлях, про те, що не завжди легко. Бо любов, як і тернова ягода, інколи може бути з характером, навіть трохи болючою, але саме така любов запам'ятовується найбільше. Терен – справжній майстер виживання. Він має надзвичайно гнучкі способи розмноження, поширюється як насінням, так і за допомогою відводків і живців. Завдяки цьому терен утворює густі зарослі, які не лише дають прихисток тваринам, а й допомагають йому швидко заселяти відкриті ділянки після вирубок чи пожеж. Його роль у природі значно більша, ніж здається на перший погляд. Кущі терену запобігають ерозії ґрунту, зміцнюючи землю корінням, що проникає глибоко й утримує верхній шар. Саме тому терен часто стає першим помічником природи, там, де вона починає відновлюватися. Та не лише ґрунт він рятує. Колючі зарослі терну – це справжні природні фортеці для птахів і дрібних звірів. У них знаходять безпечні місця для гніздування горобці, синиці, вівсянки, а також ховаються від хижаків зайці, лисиці і навіть їжаки. А ще терен має своїх невидимих союзників – птахів. Восени дрозди, повзики чи сойки збирають його ягоди й ховають у землю, створюючи запаси на зиму. Ця поведінка має наукову назву – кешування, від англійського кеш, тобто сховище. Та птахи навіть не завжди пам'ятають усі свої сховки. Забуті ягоди проростають і з'являються нові кущі. Тож самі того не усвідомлюючи, птахи стають справжніми садівниками, допомагаючи терну розселятися на нові території. Без такої співпраці природі було б значно складніше відновлюватися після втрат. У цьому відео я називаю плоди терну ягодами, так як звикли казати всі.
Але насправді з ботанічного погляду це не ягоди, а кістянки. У середині кожного плоду є тверда кісточка, схожа на сливову. І це головна ознака кістянок. Тож терен насправді ближчий родич сливи, абрикоса чи вишні, ніж, скажімо, чорниці чи смородини. Просто в народі ці дрібні темно-сині плоди здавна звикли називати ягодами, і така назва залишилася. Друзі, дуже вам дякую за підтримку та донати. Ви даєте змогу існувати цьому каналу. А я нагадую, що зараз збираю на акустичний екран, щоб не записувати звук на підвіконні. І ви можете мені в цьому допомогти. Посилання на баночку знаходиться під відео, але робіть це тільки після допомоги нашим Збройним силам. А щоб віддячити комусь із вас, подарую тернівку, яку я сьогодні і зроблю. Деревина терену також має свої особливості. Вона дуже щільна й тверда. Колись із неї виготовляли руків'я для інструментів та навіть дрібні елементи для ткацьких верстатів. Через міцність і довговічність терен цінували ремісники, хоча обробляти його було складно. А тереновий сік та відвари здавна використовували як природні барвники. Ними фарбували тканини в темні відтінки синього, сірого та навіть чорного кольору. У побуті це був доступний спосіб надати виробам нове забарвлення без хімічних домішок. Колись бабусі в селах робили вареники з тереном. Не щодня, звісно, бо то вже коли ягоди дозріють та коли їх мороз прихопить. Його перебирали, притрушували цукром, щоб пустив сік, і клали в тісто. Вареники ті виходили з кислинкою, трохи терпкі, але дуже смачні. У деяких селах із терену варили густе варення, таке, що ложка стоїть, і подавали до чаю або на хліб. Тут секрет у простоті. Не треба багато цукру, лише стільки, щоб зняти терпкість. На кілограм терену десь сімсот грамів цукру. Бабусі не варили його одразу, спершу засипали і залишали на ніч, щоб ягоди пустили сік. Потім варили на малому вогні, тричі доводили до кипіння й охолоджували. Саме три рази. Так радили старі господині, бо тоді варення не зварюється в кашу, а ягоди залишаються цілими, блискучими, ніби скляними. Ще один старий трюк – додати до варення кілька кісточок. Вони дають легкий мигдалевий аромат, схожий на вишню, але небагато, буквально чотири-п'ять кісточок на банку, і обережно, щоб на зуб не впіймалися. А ще з ягід робили домашнє вино, яке мало насичений колір і приємну терпкість. У кожній хаті був свій рецепт. Хтось додавав трохи меду, хтось шипшину чи яблуко для аромату. Для тернового вина брали емальований або скляний посуд, ніколи не металевий. Ягоди засипали цукром і залишали в теплі на кілька днів, поки з'явиться легкий шум, початок бродіння. Потім відціжували сік, додавали трохи теплої води, щоб розбавити кислоту, знову засипали цукром і ставили під марлю ще на тиждень. Важливо не закривати щільно кришкою, Дехто робив у кришці дірочку і вставляв гумову трубку, щоб дихало. І тільки коли вино переставало шуміти, його проціджували і розливали по пляшках та зберігали в погребі, в темному місці. Кажуть, що справжнє теренове вино має стояти щонайменше три місяці, тоді воно стає густим, насиченим і набуває такого фіолетового блиску, який видно тільки при світлі свічки. Вино я ще обов'язково зроблю, адже терену нарвав досхочу. Але сьогодні я буду робити настоянку, більше відому як тернівка. У неї також є багато секретів. Ми робимо найпростішу. Спочатку ягоди треба гарно переморозити, так як і для всіх попередніх рецептів. Після морозу терен втрачає свою різку терпкість і стає солодшим. На трилітрову банку я беру приблизно один кілограм терену, чотириста грамів цукру і один літр доброї оковитої. Ягоди висипаю в чисту банку, засипаю цукром і добре перемішую, щоб цукор рівномірно розійшовся. Потім легенько потовчу, не до каші, а лише трохи, щоб ягоди пустили сік. Тоді заливаю оковитою. Після цього можна ще раз струсити або перемішати, щоб усе змішалося як слід. Банку накриваю звичайною кришкою або марлею, головне, щоб дихало. Ставлю у темне, тепле місце, наприклад, у шафу чи комору на три-чотири тижні. Коли настоянка набуде темного фіолетового кольору і перестане бути мутною, її проціджують через марлю або сито, розливають по пляшках і ставлять ще на місяць у прохолодне місце, щоб смак дозрів. Кажуть, що саме тоді настоянка стає м'якою, терпкість зникає, аромат розкривається і напій виходить густий, з тією особливою осінньою ноткою, яку дає тільки терен. І як завжди, дякую вам за перегляд. Підтримайте це відео вподобайкою і коментарем. І звісно ж, підпишіться, хто цього ще не зробив.